Зараз ми для вас зробимо персональний розклад на березень, яким буде цей місяць для вас. Під час цього розкладу буде більш тонко задіяна стихія хаосу і ось ця доля ймовірності. Ви зможете обрати саме те, що очікуватиме вас. Із 9 можливих варіантів та 9 ведучих ключових енергій цього місяця. Почнемо. Уважно подивіться на ці 9 карт та оберіть для себе одну. Якщо ви обрали ось цю карту, тут у нас паж пентаклів. В березні місяці ви або подаватиметесь на якісь виплати, або проситимете збільшення заробітної плати, або претендуватимете на якусь додаткову оплату чогось, або, можливо, будете заявляти своє право, там, подаватиметесь на грант, щось таке, що пов'язане з якимись виплатами та грошима. Це трошки такий тягамотнічний процес, трошки тягамотіна і трошки такі документи, оці всі трошки затримки, і всередині вас будуть бурліть страсті. А можливо, ще навіть якщо там мама подаватиме на аліменти, тобто будь-які ось ці такі виплати, документи, от це от щось таке. І всередині вас просто будуть бурліть страсті. По-перше, через те, що це затягнутий процес, довго, треба справка на справку, те, що вас постійно кудись там футболяють, знаєте, щось вам треба доказувати і відстоювати, що є абсолютно очевидним. Потім будуть такі терзання совісті, чи я правильно там вчиняю, чи ні. В будь-якому випадку, в кінці кінців, для вас ця ситуація буде в плюс і буде відповідати вашим очікуванням. Тобто ви або домовитесь умовно із тією стороною, від якої очікуєте, будь це роботодавець, там ваш колишній чоловік або держава, або ж вас влаштують ті умови, які вам запропонує та сторона. Тобто ви або зробите це формально і документально, і це вас влаштовуватиме, або ви, минуючи всі ці формальності, просто домовитеся з людиною напряму. Порада заключається в тому, що постарайтеся змістити фокус вашої уваги на результат, яким би затягнутим і емоційним не був би сам процес. Просто робіть все це, що потрібно робити, і з чіткою внутрішньою впевненістю, що на виході все буде так, як ви собі запланували, і ви будете задоволені результатом. Тому бажаю, аби місяць березень пройшов для вас якнайкращим чином, і зустрінемося з вами на наступному розкладі на квітень.